Ніколи не наполягайте на травмовану людину, щоб вона щось робила, те, що ви вважаєте, що вона повинна робити. Дуже важливо просто бути терпеливим. Дуже важливо. От іноді є такі моменти, коли здається багато питань, навіщо я це роблю, для чого це роблю. Послухайте, робіть. Прийде час, і ви зрозумієте, для чого ви це робили. Країна ділиться на тих, хто дійсно переживає цю війну, а є хто заробляє на цій війні. Але ще раз, всупереч цьому, якщо ми будемо рухатись вперед, рухатись далі і робити добро, наша країна зміниться, і добро переможе зло.
Дорогі глядачі, ми продовжуємо наше інтерв'ю з В'ячеславом Бевз, консультантом кризової лінії по запобіганню суїцидів, також капелан, диякон церкви. І я вас прошу, не забудьте, підпишіться на наш канал, поширюйте наші відео, щоб вони могли також підтримувати інших людей, допомагати їм в вирішенні їх питань, проблем. І поставте лайк, залиште свій коментар, бо ми працюємо для вас, дорогі наші глядачі. Отже, третій блок нашого інтерв'ю.
Угу.
В'ячеслав, ти керуєш клубом для ветеранів війни вже багато років. Розкажи про це, хто туди приходить, як цей клуб функціонує, чим він може допомогти. Можливо, будуть глядачі теж, які можуть, якщо вони в Києві, в області, приходити в цей клуб, або знайти такі ж клуби по всій Україні. Тому що я розумію, що вони є, ну, не тільки в Києві. Чим ви займаєтесь?
На жаль, ну, я надіюсь, що такі, такі клуби, ну, він не унікальний, він просто, напевне, а, ні, ще є в Житомирі.
Такого, як у тебе, унікального нема, да?
Ще є в Житомирі капелани, які так само дуже потужно проводять капеланську роботу. Скажу, що я вражений навіть.
Ну, так що, якщо у нас є глядачі з Житомира, можуть отримати від нас адресу.
Да. Так само, да. Так, так, так. Так, є там такий клуб «Компас».
Угу.
От. А у нас, ну, я вважаю, що звичайний клуб, нічого особливого. Я просто всіх надихаю, просто робить.
Угу.
От я просто, слава Богу, Бог дав сміливості, натхнення і бажання це зробити, і ми зробили. В шістнадцятому році, в шістнадцятому році, якби з Ради ветеранів АТО Голосіївського району, я мав, маю спільність з ними. І на той час був такий керівником цього Ради ветеранів Юрій Герасимчук. І ми поговорили, ну, якби спілкувалися, ми говорили про те, що потрібно щось зробити для того, щоб хлопці могли спілкуватися і мати підтримку. І на базі нашої церкви в моєму офісі, затишному, ми ми, ми проводили, проводили кожного четверга, у нас були зустрічі, де ми збиралися з хлопцями і просто спілкувалися на різні теми з сьомої до дев'ятої години вечора.
Два, дві години проходило просто непомітно. Ми тільки помолилися, почали спілкуватися, і вже дев'ять годин вже потрібно молитися і вже йти додому.
Це, можна сказати, світські військові, да, які прийшли з фронту.
Так, військові, більшість з, з Голосіївського району, але клуб був відкритий для всіх. Тобі ж, знову ж таки, була створена атмосфера, щоб хлопці могли говорити про все, що завгодно. Згадувати, як було на війні, що вони переживали, що вони зараз переживають. Тобто є той момент, коли, коли вони можуть виговорюватись. Ми так само проговорювали різні проблеми, переживання, через які проходять військові, переживання в сімейному житті, якісь будь-що. Ми говорили про все. От що викликає тривогу, що викликає проблеми, ми про все говорили, обговорювали і знаходили вихід з ситуації.
Але знаєш, про що я подумав, що відрізняє? Там немає пляшки пива, да, або цигарок, там все пристойно.
Так.
І молитва, як ти казав, з молитви починається, закінчується.
Звісно, так як... Так, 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 так.
Я думаю, для них це незвично було, да, так?
Це дуже, да. Ну, так, незвично, але через деякий час хлопці почали бачити, що, оказується, можна весело і дуже весело, і дуже класно так, проводити час і навіть за е, чашкою чаю, чи кави, і куском піци, чи там торта, там, чи будь-чого, що у нас є на столі.
Спочатку. І прийти нормальною людиною, і піти, да, можна сказати. Чи бачив ти якісь зміни в цих хлопцях, які приходили? До речі, я знаю, що і дружини, да, ти запрошуєш і дружини військових, і матері, може, чи це на...
Звісно. Ну, е, правильно сказати, не запрошую, а, ну, спочатку я клуб відкрив чисто для хлопців, для військових. Ну, для дружин я навіть і, і, і не думав, якби. Ну, може, потім. Але сталося так, що дружина одного військового подзвонила і мені говорить: Славік, а можна я прийду на клуб? Я спочатку задумався, потім подумав, ну, в принципі, знаючи цю людину, вона, як сказати, впишеться в наш колектив і все буде добре.
А її чоловік на фронті.
А її чоловік був на фронті. Я говорю: добре, приходь. Говорить, я принесу тортика. Я говорю, та слухай, да все добре, у нас все є, ти просто приходь і все. А вона мені каже: Славік, мені дуже це потрібно. І я відчув, що всередині людини є дуже велика біль. І я говорю: слухай, то звісно, обов'язково приходь. І як тільки вона прийшла, потім через деякий час ще, ще одна вдова прийшла на наш клуб. І коли з'явилися ще дві жінки у нас на клубі, у нас, як сказати, стало ще веселіше. І я зрозумів, що треба відкривати двері для, так само для, для жінок.
Так що хлопці не розчарувалися, да, що жінки додалися.
Ні, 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 не розчарувалися, наоборот, нам стало реально веселіше. Веселіше. Ну і, звичайно, коли Є жіночі руки, які можуть засервірувати стіл, ну, все зробити, ну, що може ми, чоловіки, не так можемо зробити. Але саме головне, що, знаєте, ну, жінки, вони якби особливі, і це, як сказати, як можна картинку дивитися чорно-біло, а можна різнокольорово. От коли є жінки, от воно якось веселіше, яскравіше. Тому з того моменту і наш клуб дуже змінився, і він став відкритий для всіх. Туди можуть приходити і навіть волонтери, хто хочеш, хто пов'язаний з війною, всі, всі, всі були, і журналісти були, всі, хто бажав, всі приходили.
І якщо я не помиляюсь, ця жіночка, вона стала частиною церкви, вона ходить в церкву, і вона пройшла курси психологічні і зараз служить іншим, да, розвивається, тому як її звати?
Так, так. Жіночка, донька, і проходить далі ще. Да, так. І теж, і теж хоче, хоче бути капеланом. Її звати Юлія.
Юлія, ну, ти бачиш, ти посіяв, да, і такі плоди, це, я думаю, що для людей важливо, це просто серце відкрите, це просто бажання вислухати, дати можливість їм висказатися і бути поруч в такий, ну, важкий момент, да, коли людина потребує допомоги.
І теж хоче. Так. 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 Так.
А коли ти, я знаю, відвідуєш родини, ти виїжджаєш до людей, які, до родин, які, на жаль, втратили своїх рідних, або хто знаходиться в полоні чи пропав безвісті, як ти підтримуєш, як ти служиш цим людям?
Саме дуже важливе в житті людині, я хочу просто це повторювати, і щоб ви розуміли, що іноді саме важке – це просто мати бажання підтримати людину, спілкуватися. Це саме головне. Ми іноді думаємо, що ми будемо казати, тому люди не дзвонять, не пишуть чи не приходять. Друзі, ще раз, спілкування само по собі є зцілюючою дією. Правильне спілкування. Звичайно, ну, я ж не буду семінар читати, але дійсно є слова, які не можна говорити, краще не говорити. Чи, наприклад, ще раз, дуже важливо розуміти, що кожна людина індивідуальна, і коли ви до якоїсь людини йдете, особливо, якщо ви знаєте, ви знаєте, що для неї буде боляче, і старатися бути, як сказати, чутливим до того, що ви говорите, що ви запитуєте. Хочу сказати, якщо ви будете, ну, щирим серцем це все робити, ви будете, будете відчувати насправді, що потрібно говорити, що не потрібно. От, тому що, знаєте, <laughs> зараз Читаючи Фейсбук, іноді бачу, як люди, які тільки недавно почали цим займатися, вони іноді кажуть, що потрібно говорити, що не потрібно говорити. І хочу сказати, що в деяких моментах я згідний, а в деяких моментах не згідний. Тому чому? Тому що я бачу, що люди просто ще не мають досвіду і не розуміють, що такі питання можна задавати. Просто потрібно розуміти, як їх задавати.
Знаєш, я тебе слухаю, і в мене така думка, що ті люди, вони не потребують, щоб ми щось навчали їх жити, чи давали якісь життєві поради. Просто їх треба вислухати, прийняти, підтримати, тому що, ну, що їх навчати?
Так.
Да вони не цього від нас очікують, щоб ми їм розказали грамотно, як в їхній ситуації жити.
Так, так. Лю- люди взагалі не люблять, коли їх навчають.
Да.
Люди люблять, коли е, їх співчувають.
Да. Їм співчувають, підтримують, розділяють. Да, і...
Тобі ж, коли ти йдеш до людини підтримати її, це не значить, що ти потріб, повинен її навчити, як жити. Ну, в таких випадках є, ну, якби смішна історія. Ну, і сидять два, дві людини, і одна говорить: слухай, як жити? От як жити? Я тобі зараз розкажу, як жити. Слухай, да розказати я так само можу, а от як жити? <laughs> Тому от є моменти, що просто потрібно бути поруч. Оце, що таке капеланство, що таке допомога? От як можна просто стати капеланом за дві секунди? Прийняти рішення просто бути поруч з людиною, яка страждає. Просто побути, посидіти, випити каву, поплакати, помовчати, побути поруч. Бути всім серцем поруч.
Я думаю, що нам зараз важливо бути відкритими і бачити, да, цих людей, хто, можливо, втратив рідних, кому зараз важко, хто постраждав, тому і бути відкритими, да, до того, щоб, побачивши, послужити, просто підтримати словом, фінансово, всім, чим ми можемо.
Так. Угу. Так. Угу. Ну, я можу, наприклад, розказати приклад, знову ж таки, він дуже банальний, але результат, я бачу, що він, оказується, є сильний. Ну, наприклад, є жіночка, яка недалеко від нашої церкви живе, і а, чи восени, чи взимку а, вона втратила свого єдиного сина. Ну, у сина не залишилось ні дружини, ні дітей, вона просто сама з кішкою. Особливість, якби, що був такий момент, що я з замполітом нашого району був присутній, коли їй говорили про те, що її син загинув. І я бачив її істерику, бачив те, про що мене капелани американські навчали, я це побачив ось так, як я побачив. Коли людина просто, ну, не хоче нічого чути.
І я просто приходив до неї, ну, не кожного дня, а, наприклад, от через день. Ну, так само, тут так само треба розуміти, що є люди, до яких потрібно кожного дня приходити, а є люди, до яких не потрібно приходити кожного дня. Ну, от просто треба вибирати момент. Я приходив до неї, брав там, наприклад, продуктовий набор, який їй взагалі не потрібний був. Вона каже, ну, мені не потрібно. Але ну, я просто приходив, щоб не з пустими руками. І я просто приходив, і п'ятнадцять-двадцять хвилин я просто був з нею поруч. Вона плакала, вона говорила різні речі, які, як сказати, може здаватися не зовсім адекватними, але я розумію, яка, в якому стані вона знаходиться. Вона, до речі, казала: Слава, ти вибач, я зараз тут таку, таку біліберду буду казати. Я говорю, ви знаєте, кажіть. От все, що потрібно, говоріть. Я просто, знаєте, і вона продовжує мою річ. Да, Славік, я розумію, ти хочеш мене просто хоч якось підтримати. Я говорю, так, я просто хочу побути поруч з вами. Вона мені потім показувала фотографії зі своїм сином, розповідала про своє, про його життя, де він працював, який він був. Я просто її слухав. Просто. От. І якось щось я там трішки розказував, що церква, в яку я ходжу, і там, де є мій клуб, і спілкування ветеранів, сімей загиблих. Церква знаходиться поруч. От просто говорив. Хочу сказати, я навіть з нею не молився. Тому що, ну, таке було відчуття, що як будто це буде щось в той момент, мені здавалося, вона не зрозуміє. Я просто був поруч. Через деякий час, я от не пам'ятаю, два чи три місяці, якось першу, після першого служіння до мене підходить жіночка і каже: Славік, я вітаю вас. Я її спочатку не знав, тому що вона була одіта в шапці, в одежі. Я говорю, я дякую вам за підтримку. Вона почала просто навідувати потрошку церкву. Час від часу я її бачу в церкві, вона дякує за підтримку, ми обіймаємося. Звичайно, я її запрошую на ще на якісь спілкування. Ну, наразі поки вона не дуже відкрита до цього, тому що ще є внутрішня біль, яка, ну, ну, з нею важко їй приходити. Але, ще раз, це такий практичний досвід. Ніколи не наполягайте на травмовану людину, щоб вона щось робила, те, що ви вважаєте, що вона повинна робити. Дайте їй час І вона зробить це сама. Дуже важливо просто бути терпеливим. Дуже важливо. Взагалі, одне із, пам'ятаю, ми проходили навчання, як допомагати людям, людям, які проходять важкі обставини, суїцидальні думки. Дуже влучна була думка, дуже влучна, проста, хочу сказати, але вона дуже важлива. Що важливо для того, щоб допомагати людям? Перше – це знання, як це робити. Друге – це бажання. Коли ти маєш знання, ти не будеш робити помилок, ти не будеш говорити те, що не потрібно говорити, ти не будеш робити те, що не потрібно робити. А бажання – це використати це знання. Бажання – це дуже важливо. Бажання тобі дозволить зрозуміти, коли що потрібно робити, коли промовчати, коли сказати, що сказати, як сказати. А коли у тебе є знання, а немає бажання, то це виглядає як лікарі, які мають знання, але чомусь у них пацієнти чи помирають, чи хворіють далі. Чому? Тому що, не маючи бажання нормально допомогти, лікар може робити свою справу не так, як потрібно. І тому трапляються іноді випадки, які не дуже. Так от, ще раз, бажання і знання. І воно одне з одним пов'язано, і таким чином ми можемо допомогти людині підтримати її.
В'ячеслав, в тебе є можливість до наших глядачів, до українців дати слова підбадьорення. Що б ти сказав би, як людина, хто об'єднує і спеціаліста, і капелана, і служителя? Просто скажи, що в тебе на серці сьогодні.
Дорогі українці, я вірю в перемогу від Бога. Я вірю, що Бог з нами і Бог за нас. Я вірю, що Він дасть нам сили пройти всі ці випробування, і я вірю, що ми станемо ще міцніші. Ще раз, як я вже казав, я не вірю е- в прогнози, що все буде погано і всі ми будемо хворі. Не вірю в це. І так само <laughs> надихаю вас вірити в краще. Вірити в те, що з Богом можна пройти все. Можна пройти все, коли у тебе Є рішення пройти все. Мені дуже сподобалось, як колись один сказав е, мій друг, що у євреїв є така, як сказати, прислів'я, що ну, дуже важкі часи, коли ти щось проходиш, і ти, не, ну, ти втратив сенс того, що, того, що ти робиш, для чого ти живеш.
Прислів'я, да.
І от у євреїв є така приказка. Ти делай, ти потім поймеш. От іноді є такі моменти, коли здається багато питань, навіщо я це роблю, для чого це роблю. Послухайте, робіть. Прийде час, і ви зрозумієте, для чого ви це робили. Прийде час обов'язково. Є часи, коли ми проходимо дійсно темряву, але завжди, якщо ми віримо в Бога, приходить світло. Я вірю в перемогу світла. Я вірю в перемогу добра. І тому я всіх надихаю. Друзі, вірте, вірте, вірте в перемогу світла і добра. Вірте. Хто вірує в Бога, моліться. Це буде підтримувати ваш стан духовний, душевний і фізичний. Хто не вірує, ну, може прийде час, ви повірите. Але навіть якщо ви не вірите, все одно рухайтесь вперед. Рухайтесь вперед і робіть все можливе для того, щоб ну, ставати краще. І обов'язково прийде той момент, коли ви це краще побачите. Обов'язково. Намагайтесь бути добрими та щирими людьми всупереч всьому, що трапляється на вашому шляху. Я згідний, що є дуже багато несправедливості. Країна ділиться на тих, хто дійсно переживає цю війну, а є хто заробляє на цій війні. Але ще раз, всупереч цьому, якщо ми будемо рухатись вперед, рухатись далі і робити добро, то ще раз кажу вам, наша країна зміниться і добро переможе зло. І добро переможе нашого противника злого. І так само, що є всередині нашої країни зле, з допомогою Господа, все це зле буде подолано з Божою силою. І я вірю, що життя в Україні скоро буде набагато краще, ніж воно було до цього. Ми побачимо нову Україну, яку ми ще ніколи не бачили. І ті міста, які зруйновані, повірте, ми ще будемо їздити на екскурсію, щоб подивитися, як відбудували ці міста і які вони стали прекрасні. Але саме головне, дорогі українці, будьте ви прекрасними людьми.
Добрими, щирими, співчутливими. І Бог на стороні завжди добрих людей. Будьте добрими людьми. Нехай Бог благословить кожного з вас. Дякую кожному із вас.
В'ячеслава, я дякую тобі за нашу зустріч, за все, що в тебе на серці, за твої роки вже служіння, допомоги військовим, родинам військових і взагалі українцям. І, знаєш, слухаючи тебе, я відчув, що важливо вірити, вірити в Бога, в першу чергу, вірити в перемогу, в краще для України, вірити в краще для себе і діяти.
Так.
Я думаю, що віра без, без діл написано <laughs> мертва.
Мертво.
Да. Тому е, навіть коли ти говорив про те, що ну, ми починали сьогоднішню розмову про те, що іноді людина не бачить взагалі сенсу далі жити, і мені здалося, що якщо людина в цей час почне щось робити, от ти говориш, роби, просто почати робити для іншого щось.
Так.
Оце коли ти міняєш фокус з себе на іншу людину, і ти починаєш там допомагати, жертвувати, щось робити на армію, на фронт, там, на е, тих, хто поруч з тобою, просто починає змінюватися твоє мислення, і ти забуваєш, можна сказати, про свої проблеми. Тому, дорогі друзі, хай Бог благословить вас не забувати, що Бог поруч, шукати людей, які вас підтримують. Шукайте церкву, шукайте віруючих людей, шукайте тих добрих людей, які стануть в потрібний момент для вашого життя підтримкою. А також не забувайте, що наш канал – це теж такий ресурс. Тут працює команда, яка створює контент для вас. Тому, будь ласка, підписуйтесь, тому що багато людей, хто дивляться наше відео, і більшість, вони чомусь поки що не підписані. Тому підпишіться після нашої програми на канал, щоб для вас приходило сповіщення, що знов з'явилося на каналі нове відео для вас.
Угу.
Я бажаю миру всій нашій країні, вашим родинам, здоров'я, сил рухатися далі. Ми з вами, Бог з нами, і хай Бог благословить, миру і до перемоги.
Божого благословення.